Всім привіт! Ви на каналі Estrellaa. І сьогодні в нас новий другий випуск рубрики Makeup і рефлексія. Тому рада вас вітати тут. Насправді, я думаю, що це відео я знімаю для себе. <laughs> От. Тому що я прям відчуваю, як мені потрібно виговоритися. І тому такий формат рефлексії мені насправді дуже-дуже подобається. Тож, let's go. Я не впевнена, насправді, що ми е, встигнемо зробити повністю макіяж. Я дуже в цьому не впевнена. Тому е, підписуйтесь в Інстаграм. Я туди, е, думаю, що викладу е, повний образ, який я буду сьогодні робити. Взагалі, куди я збираюся? Е, і, напевно, е, ось це дійство, куди я збираюсь, воно і е, повпливало на те, що ми створюємо це відео з вами разом, тому що е, мене просили зробити ще один випуск. Е, казали, що це дуже зайшло, тому ми це знімаємо. Е, у мене консилер сьогодні від Elen Pro. Це якийсь новий, я ще його не затестила нормально, але ніби, ніби він мені подобається поки що. Вот. Тож, куди ми сьогодні збираємось? Е, сьогодні е, така передісторія. Я цей місяць навчалася в бізнес-навчанні, і сьогодні я маю представити свій бізнес-проєкт. Тобто, ну, це називається пітчинг. І саме туди я сьогодні і збираюся. <laughs> Якщо чесно, то в нас була репетиція пітчингу, і на ній, ну от тут я більш хотіла б сказати про те, що не завжди все виходить з першого разу, і, і це не страшно, що це не виходить з першого разу. Тому що на репетиції пітчингу я просто не змогла е, розповісти з першого разу. Я... Мене дуже переповнювали емоції, я не знаю, я ніби і не нервувала, тому що, типу, ну це не кінець світу, там нічого страшного. Але мене настільки переповнювали емоції, що я м- Я просто розплакалась. Чесно, я просто взяла і розплакалась. Тому е, всяке буває, і насправді це не м, привід зупинятися, е, якщо у вас щось не вийшло з першого разу. Це абсолютно нормально. І зараз, наприклад, сьогодні я почуваюся спокійніше і впевненіше, ніж минулого разу. Е, я сподіваюся, що <laughs> сьогодні ми без факапів обійдемося. От. Тому так. Так, я спочатку роблю очі. У мене сьогодні насправді дуже класичний макіяж, хоча я думала, чи поєднати його з жовтим. Можливо, можливо, поєднаємо з жовтим. Це не новий макіяж, тому що минулого разу я тестувала, мені здається, щось нове для себе. А сьогодні м- я покажу вам макіяж, який я роблю, в принципі, частенько. Раніше частенько робила, зараз літом я взагалі мало фарбуюсь. Так, для цього нам спочатку я роблю як підложку консилер, висвітлюю все, що треба. І беру, це якась підводка від Top Face In Style. Чесно, я не дуже е, шарю взагалі в цій всій косметиці, е, але м- я своєю косметикою завжди можу себе нафарбувати і зібрати будь-куди. Let's go! Малюємо стрілки. Я повернусь до вас після того, як намалюю стрілки. Так, з стрілками я закінчила. До речі, дуже класний лайфхак я піддивилася у візажистів. Взагалі дуже багато класних лайфхаків можна подивитися у візажистів, коли ти е, часто буваєш моделлю. Але е, я бачила, що вони мають ці таких два стаканчики для кісточок. І е, коли ти фарбуєшся, тут стоять чисті, е, а в інший стаканчик ти кладеш вже грязні кісточки, які ти використовувала. І це насправді дуже мега зручно, тому що вони всі одна одну не бруднять, коли вони ще чисті. От. До речі, я нарешті помила кісточки для цього відео. Це, це просто база всіх дівчат, тому що ти не встигаєш мити кісточки стільки е, так часто, як насправді це потрібно. От. Але нічого. Тому е, я Повертаючись до теми пітчингу, чи хвилююсь я? От зараз я насправді не хвилююсь. І я почала знімати це відео для того, щоб от розповісти свої емоції, взагалі, що я відчувала. І вчора і на днях в мене був дуже дивний стан. От такий, коли ти нібито не знаєш, куди тобі рухатися далі. І це насправді, це буває в усіх. Тому що е, хтось думає, що таких періодів е, в е, успішних там людей або у тих, у кого, е, як здається, на картинці завжди все добре, е, це, ну, це така, це так не, це неправдиво, це неправда, що е, той, в кого там є бізнес, є якась улюблена справа і ніби все добре, що в цих людей завжди все дуже круто і в них немає якихось періодів вигорання або просто моментів, коли вони не знають, куди їм далі рухатись. І це життя, і воно... Я зрозуміла, що кісточкою я тут собі не допоможу, тому ми беремо палеточку від ен і ікс і отакий жовтенький я беру. І в усіх бувають, як кажуть, злети і падіння. І це нормально, і не хвилюйтеся з е, цього приводу. Абсолютно. Це нормально, що у вас е, поганий настрій, або вам не хочеться чогось робити, або ви не знаєте, куди вам йти далі. Це абсолютно нормальна практика в нашому житті. Особливо зараз в наших умовах, коли е, ну, життя, ця стабільність, яка була раніше, її більше немає, вона більше, ти більше її не відчуваєш. Ну, навіть якщо там наша психіка, вона адаптується, то все рівно м- це дуже впливає, тому що іноді ми вимагаємо від себе а, неможливого і а, при тому всьому хочемо, м- щоб наш організм постійно на нас працював, і настрій у нас завжди був супер, і ми були мега-супер продуктивними. А, але мені здається, це, це десь в якихось чи серіалах, можливо, нам Показували, чи десь просто нав'язували нам ось цю, те, що ми все повинні постійно робити. І оцього відпочинку, ну, я дивлюсь, наприклад, на своїх якихось рідних, ну, дуже і якихось знайомих людей. Насправді люди ніби розучилися відпочивати, от чесно. Ми постійно гонимо себе в шию. Ну, такі реалії, я згодна, що це така наша реальність, але ми розучилися розслаблятися, відпочивати. Це відійшло просто навіть не на другий план, а на якийсь десятий. І це насправді з одного боку дуже сумно, тому що це, е, ця тема і мені дуже сильно відгукується. Е, Звісно, коли ти реалізуєшся, займаєшся тим, чим тобі подобається, в тебе дуже багато енергії, ти знаєш, що ти хочеш і що ти хочеш робити, але все рівно іноді бувають і такі ступорні зони, і це абсолютно, абсолютно нормально. Я просто хочу, щоб ви про це пам'ятали, що бути непродуктивною, розгубленою і відчувати якісь деструктивні емоції – це нормально. Покажу вам ще один лайфхак, який я теж бачила у візажистів. Підводку. Є ще не тільки чорні, а такі тілесного кольору підводки. І їх вони наносять як каял, ну, тобто на слизову знизу. І дуже круто, тому що воно має протриматися набагато довше, ніж просто олівець. От. Зараз ми беремо з вами туш. Мені треба вже купувати нову. Я брала ось таку туш від Maybelline і в жовтому кольорі, і в фіолетовому кольорі. І вони відбиваються на повіку. Я не дуже їх рекомендую, якщо чесно. Але я далі намагаюся знайти собі якусь прикольну туш, туш із, саме з Maybelline. Я хочу спробувати їхню нову туш Firework, чи якось так вона називається. От її я хочу спробувати, мені цікаво, чи вона теж мене засмутить, чи ні. Насправді, раніше я не думала, що туш настільки важко обрати. Я думала, та, ну, туш та й туш, але уже третій рік я не можу знайти собі нормальну туш, яка мені дійсно сподобається.
От від якої в мене буде прям вау-ефект. Е, тому що є туші, які мені м- важко носити, бо вони важкі за структурою. Ну, коротше, і дуже багато різних нюансів. Зараз воно виглядає гарно, тому що в мене а, ламінування вій. І через це воно симпатично виглядає. Хоча вона, ну, їй вже погано, якщо чесно, вона вже старенька, і вона дуже мало віддає і кольору, і загалом. І ще й перебивається. Але на повіку вона перебивається все рівно. Намагаюся додати кольору. Ну, ніби вії є. Яку ще цікаву тему ми могли б з вами зачепити сьогодні? Мені насправді мені здавалося, що я так багато хочу сказати, але, але не знаю, але трохи гублюся і не дуже знаю, що сказати. Було б круто написати питання до якогось наступного випуску. Тому, якщо у вас є якісь питання або якісь теми, на які можна порефлексувати, обов'язково пишіть їх в коментарях. Далі я наноситиму тональний від Lamel Smart Skin. У мене чотириста перший колір, самий світлий, найсвітліший. Е, якщо чесно, я прям дуже полюбила Ламель. Хоча якусь я туш тестила і мені теж не сподобалось. Е, але от тон, тон просто офігенний, чесно. Дуже, він дуже класний. І я, це вже мій другий тон від Ламель. І я потроху почала переходити на їх косметику, але все рівно зрозуміла, що поки що мій фаворит — це тональний. І, і все. І такого прям улюбленого продукту ще в них в мене немає, напевно. Хоча я купила контурінг, але я не дуже ним задоволена, тому що він звичайний розсипний контурінг. А я шукала кремовий, але не знайшла, тому що його чи то розфорсили, чи я не знаю, але його просто неможливо ніде знайти. Ні в інтернеті, ні тільки за кордону нібито можна його замовити. <laughs> Але ну, це вже чересчур трошки для контурінга, якщо чесно. Просто щоб його затестити, замовляти його звідкись з Європи я не дуже хочу.
Е, ще я насправді, от стосовно пітчингу, я продумувала бізнес-ідею на основі своїх, на основі свого бачення життя і того, що я хочу, того, що я несу, навіть не просто хочу, того, що я несу людям, зокрема дівчатам. І мені дуже подобається їх надихати, вас <laughs> надихати на якісь нові цілі, нові е, звершення, щоб ви не сумнівалися в тому, що ви можете все, що ви е, забажаєте, і ви варті всього, що, що вам хочеться. І це насправді дуже цінно, і я обрала цю місію, не знаю, своїм серцем, своєю душею. І я дуже цим задоволена. Це те, чим я горю. І насправді я не знаю, чому минулого разу я так сильно переживала. Я, ну, я прям, я не знаю, я дуже сильно нервувалася. Хоча, насправді, я розповідаю про себе, про м, свою концепцію життя, про свої сенси. І я бачу, як людей це надихає, але, можливо, велика кількість людей, можливо, впливала те, що я на навчанні, я наймолодша, і це теж іноді дається в знаки. Хоча атмосфера в нас тотальної підтримки, і всього, ну, на днях, коли я думала про пітчинг, я така, ну, я просто несу свої сенси. Я, я цим захоплююсь, я цим надихаюсь, я цим надихаю інших людей. Чому мені нервувати? І якимось таким чином, плюс-мінус, я себе заспокоювала. Хоча мені здається, що я просто нерв... найбільше нервувала, що я не вивчила промову. Тому що я о, готувала це все в ніч перед е, репетицією пітчингу, бо просто в мене наклалося дуже багато подій одна на одну, е, і я фізично якось не встигла і не було в мене можливості зробити це раніше. І плюс, можливо, якісь обставини ще.
Але я, чесно, я дуже сподіваюся, що сьогодні я буду е, почуватися впевнено, розслаблено. Напевно, найголовніше — це розслаблено. Тому що якщо я буду розслаблена, це буде, ну, розслаблена, але зібрана. Е, це буде виглядати зовсім інакше, ніж коли ти нервуєш. Але я розумію, що трошки нервувати я все рівно буду. Так, next step. Це L N Pro. От, до речі, L N Pro починає ставати моїм другим фаворитом, а, тому що я взяла від них консилер, в мене є від них пудра і для брів тіні. І вони мені прям подобаються. Вони є світлі і темні. Тут прямо в одно, ну, палетка, коротше, дуже мені зручна. А зараз мені особливо не потрібно щось робити з бровами, просто тільки якісь е, світлі е, місця зафарбувати легенько, тому що в мене зроблено ламінування вій і форму, і мені красили брови ось недавно, тому це так, тільки підправити, скажімо. Тут нічого вимальовувати не треба. А взагалі я дуже вдячна е, своєму досвіду і спілкуванню з людьми, і такого досвіду, як публічного виступу, ось такого, як має бути в мене сьогодні, е, я розумію, що в мене не було. І я знаю, що життя мене просто готує до, можливо, ще якихось публічних виступів. Ну, звісно, я проводила свої майстер-класи, і там були дівчата, і навіть незнайомі. Але це зовсім інший масштаб, скажімо, ніж те, що я проводила до цього. І... Але я все рівно вдячна тому досвіду, що я зараз, ну, змогла зібрати себе докупи і така, блін, ну я ж проводила, ну я ж робила те, ну я ж робила те. І це мене заспокоює і дає мені, мій досвід дає мені впевненість у собі і в своїх силах. Я не знаю, чесно, яким кольором. Напевно, отаким ми зараз намалюємо губи.
Це, до речі, теж олівчик від Ellen Pro в сто другому кольорі. Так, я все нанесла, все зробила. Ось такий образ на сьогодні в мене вийшов. Дякую вам за перегляд, за те, що дивитесь мене. Якщо вам подобається відео, подобаються мої сенси, то і ви щось корисне з цього берете, я буду дуже вдячна вам за поширення. І, звісно, підписуйтесь на мої інші соціальні мережі.